Вона була іконою французького кіно, хитра та небезпечна Міледі з «Трьох мушкетерів», чарівна журналістка Елен з «Фантомаса». Мільйони глядачів у всьому світі захоплювалися її красою та талантом. Але мало хто знає, що Мілен Демонжо має українське коріння.
Її мати Клавдія Трубнікова народилася в Харкові в інтелігентній родині. Вона змалку бачила репресії, голод, страх. Її родина була під постійним тиском. Клавдія зробила все, щоб втекти від радянського режиму. Вона емігрувала до Франції. У Франції Клавдія познайомилася з інженером Альфредом Демонжо, і в них народилася дочка, майбутня зірка кіно Мілен Демонжо. Але навіть за тисячі кілометрів від України Клавдія берегла пам'ять про батьківщину. Вона розповідала доньці про Харків, про красу міста, про бузок, що ріс біля їхнього будинку. Вона ніколи не шкодувала, що покинула СРСР, але її серце завжди залишалося з Україною. Коли Клавдія тяжко захворіла, Мілен залишила кар'єру, щоб бути поруч. Вони проводили разом багато часу. Саме тоді акторка почала записувати мамині спогади. Так народилася книга «Харківський бузок». Це не просто історія її матері, це книга про втрачений світ української інтелігенції, яку знищив комунізм. Перед смертю Клавдія попросила Мілен колись відвідати її рідний Харків, і акторка виконала цю обіцянку. У 2009 році, після виходу книги, у Харкові заснували міжнародний фестиваль «Харківський бузок». Демонжо стала його почесною президенткою і щороку приїжджала на відкриття. «Коли я приїжджаю сюди, я відчуваю себе дочкою Харкова», казала вона. Харків'яни зустрічали її з любов'ю, засипали квітами та подарунками. Їй вручали величезні букети бузку. Художник Юрій Севастьян створив для неї ексклюзивну сукню, а місцеві майстри подарували дизайнерську сумку, яка стала об'єктом обговорення у французьких модних колах. Мілен знала декілька мов, але не розмовляла українською, лише запам'ятала слово «гірчиця». Вона говорила, що українці – сильний народ, який ніколи не здається. І ще часто порівнювала, що французький народ і український дуже схожі. Для Мілен цей фестиваль був просто подією. Це був символ пам'яті. Це було повернення додому, до історії її матері та справжніх коренів.